Така от смачнюща pizza за буквально п'ятнадцять хвилин у вас на столі. Вам дуже сподобається, особливо дітям, так що готуйте, це дуже смачно і класно виглядає. І не треба нічого ні замішувати, ні нічого, абсолютно, ну просто простішого. Так що вперед. Так, що чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з того, що до яєць треба влити молочко, сіль, перець і перекалапуцяти. Все, скалапуцяли, тепер беремо тостовий хліб і викладаємо його в форму. А кицька в мене, як завжди, допомагає. Любить вона зніматися рядом. Коротше, виклали там, якщо в нас не вистачає цілу кромку, то розрізаємо і заливаємо нашою яєчно-молочною сумішю. Все вилили, розмазюкали, там, де не вистачає, трохи більше можна капнути. Ну, старайтеся так, щоб розмазюкати по всьому хлібі. Тепер даємо трохи кетчупу, трохи майонезу в рівних пропорціях, чи більше того, більше чого, ну, кого любите. Розмазюкуємо. Начинка за бажанням. У мене будуть оливки, сосиска і трохи сиров'яленої ковбаси. Такі свої домашні помідорчики для піци сам закривав. Тепер все обов'язково треба притрусити орегано. Pizza без орегано то не pizza. Така красота виходить, і тепер це все гарно, щедро притрушуємо моцарелою. Духовка двісті градусів, хвилин десять. У мене п'ятнадцять хвилин пеклася. Так що от така має бути гарно розтоплена. І нарізаємо.